Дитяча Біблія. Давид стає царем над усім Ізраїлем. Друга книга царів, глава перша, вірші з першого по четвертий та з двадцять третього по двадцять сьомий, глава друга, вірші з першого по четвертий. Якось завітав до Давида посланець із царського війська і розповів йому, що у битві з филистимлянами загинув Саул та його син Йонатан. Та людина думала, що Давид дуже зрадіє, почувши про смерть свого ворога Саула. Але Давид не тримав зла на Саула. У скорботі він склав псалом жалоби на пам'ять про Саула та Йонатана. Саул та Йонатан, що за життя були у любові і згоді, нерозлучні й у смерті своїй. Пруткіш від орлів та сильніші від левів були вони, доньки Ізраїлеві. За Саулом заплачте, що вас одягав у багряницю з прикрасами, що оздоблював золотом вашу одежу. О, попадали лицарі посеред бою. Тужу за тобою, Йонатане, мій брате, дорогим мені був ти. Любов твоя для мене була незрівняна навіть з коханням жіночим. Ось так оплакував Давид їхню смерть. Після цього він, за велінням Господа, переїхав і оселився у місті Хеврон. Незабаром туди прийшло і декілька чоловіків, юдеїв, і помазали Давида на царя Юдеї, тобто південної частини Ізраїлю. А через сім з половиною років Давид вже царював над усім Ізраїлем. Бог виконав те, що обіцяв йому через пророка Самуїла.